Треба мати профільну освіту.
Нема 6-6.
Ні я будівельник.
Цих людей, які тут живуть, питали, наприклад?
Я з Сокрутом зустрічався раніше, основною вимогою було те, щоб в приміщенні не монтувались апарати, які мають іонізуюче випромінювання. Тобто це комп'ютерний томограф, це рентген-апарат. Любої потужності, мова тоді про потужності не йшло. Сокрута сказав, що КТ точно не буде, він це гарантує. А пізніше, вже коли відбулось завезення МРТ-апарата, в середу у нас відбулись збори в дворі, де всі сказали, що вони не знали, що буде завозитись, і вони проти того, що
Людей запевнили, що не буде жодного томографу.
Я сказав, що нема дозволу.
Ну покажіть той дозвіл, покажіть той дозвіл. Ви цього обіцяєте показувати, але нічого не можете показати.
Дивіться, я вам не зобов'язаний нічого показувати.
То чого ви нас прийшли, ви не зобов'язані?
Є голова ОСББ, і він звертається по всіх питаннях, де йому
На
На даний час є декларація на реконструкцію?
Ні.
Немає, так?
Дозволу на Дозволу на здійснення будівельних робіт немає.
Щоб вікна знали, що є. Це саме основне, так?
Немає.
Документації немає.
А ви казали, що маєте. Бачите, ви ще раз обманули.
Хто казав, що має?
Ні-ні-ні.
Власник казав, що маєте.
Ні.
До вас питання.
Голова ОСББ казав, що є рішення зборів.
Ні,
Рішення зборів — це не є дозвіл.
Будинку зразу над приватною клінікою майбутньою проживаю я, чоловік мій військовий, двоє неповнолітніх дітей. Шум, дискомфорт вже є, якісь вентилятори гудять вночі, розбомбили тут все. Моєї згоди ніхто не брав. Тобто ухвалили собі члени правління, голова ОСББ, і вони все собі там вирішили. Наскільки я розумію, в мене мали питати дозвіл. Вони мені говорять, що це є кондиціонер. Не знаю, чи це кондиціонер. Кондиціонер працює без шуму, а це гудить як січкарня. Це просто неможливо знаходитися в хаті. Я не почуваюся в безпеці, плити перекриття зняли, шум в хаті стоїть, діти спати не можуть. Сусіди нас підтримують, ми написали колективне звернення. Так, більшості сусідів нас підтримали, що це встановлення якихось апаратів. Ми не знаємо, несе воно шкоду, не несе. Ми читаємо в одному, що воно несе шкоду людям. Ну, є порушення, там багато від МРТ-апаратів. Не знаю, будемо дивитися, що Міністерство охорони здоров'я на це ще скаже.
Комісія буде рекомендувати проведення позапланової перевірки, однак на період воєнного стану потрібно отримати дозвіл в профільному міністерстві.
Тобто ви будете звертатися?
Будемо звертатися в відповідне профільне міністерство.
Конфлікт в тому, що частина мешканців, які створили ініціативну групу, категорично проти встановлення МРТ-апарата, тобто магнітно-резонансний томограф, який був встановлений в комерційному приміщенні. Відповідно, на мою точку зору, спочатку мали бути загальні обговорення, тобто Будь-яке питання, яке виноситься на загальні збори, повинно обговорюватись перед загальними зборами. Можливо, людям не так пояснили, можливо, вони не так зрозуміли. Для мене, як для голови ОСББ, в першу зустріч з власником комерційного приміщення було важливо, що тут не буде стояти або комп'ютерний томограф, або рентген-апарат. Тобто ті апарати, які мають іонізуюче випромінення. Власник сказав, що це стояти не буде, надалі це його власна справа, що там буде стояти. І все. Тільки явні суперечки почались після того, як було замічено, що сюди завезений МРТ-апарат, верніше. Тому право людей писати колективне звернення. Тут важливо дотриматись норм закону, тому що будь-яка комісія, я по освіті не будівельник, я не можу сказати, є норми, нема норм. Будь-яка комісія мала би в результаті написати акт, і цей акт я побачив як голова ОСББ, тоді ми будемо вирішувати, що далі робити.